На рахунок лазерної порізки, то вони не рахують по метрах. Вони рахують, точніше відштовхуються від роботи лазера. То забивають в програму, програма показує, скільки на це потрібно часу, і потім вже вони відносно цього часу формують ціну, тому що, як сказати, як ви рахуєте у метрах, наприклад, якщо такі вогники, вони рахують ціну відносно часу. Чи ось такі дрібниці. Бачите, як тут вирахувати у метрах? Все рахує програма, і відносно програми вони відштовхуються і формують ціну. Якось так. Але ці дрібнички забирають немало коштів, тому що, ну, це все робота лазера, понавирізати це все дрібоценьке. Але скільки би часу потрібно би нам робити ось ці всякі закладні. Це насверлитись, навирізатись, а так замовили і все. Чи ось такі всякі посилення, награтися. Тому замовляємо. Та да, оце саме більше мене харило робити ці заглушки і тут закльопка. Це сверлити, вирізати, а так собі прийшов, взяв, заварив і маєш спокій. Якось так, всім добра.